Yamaha 125 2T. Мотор не працює. Замість цього мотора має стояти китайський чотирьохтактник. Так, наш проект. Як проект? Знайомий запропонував перекинути сюди двигун, як я казав раніше. І ще напишіть в коментарях, чи цікаве вам відео такого формату. Тут двохтактний 125-ка. По його стану, я не знаю, який він був куплений, в якому стані цей мотоцикл. Ну, зараз ви бачите, що з нього. Він бачив ендуро і хард ендуро, що ми ще навіть не знали, напевно, такого слова. Так, тут без кіка. Шестиступка це. Проблема в чому була? Один раз вже, типу, його робили, я не знаю, в чому була проблема. Його зробили, він щось їхав, але трохи там дуже, ну, дуже погано. У ньому дуже малий діапазон був, там він мав ривок і все, типу, і далі нічого. Просто нічого. Треба було потрібно переключати передачу, і в такому він маленькому діапазоні їхав. Я не знаю, в чому проблема, бо з двохтактними двигунами ще й японськими взагалі не мав справи. Одним словом, попросили сюди закинути мотор китайський. Купили, ну, бюджет так само не дуже великий. Купили китайський беушний, 200-ку від Шинерая, поршнева нова, проводка вся, вихлопна, ну, в общем, запчастини. Так, в чому ж проблема двигуна? Спочатку згорів стартер, його поміняли, потім другий згорів стартер, поміняли, потім десь він рік часу заводили просто його з накату. Один прекрасний момент він їхав, їхав, їхав і почав тухнути, тухнути, і все, і потух, і по сьогоднішній день. І він десь стоїть уже плюс-мінус 2 роки мертвим грузом, нарешті до нього дійшли руки.
Дивіться, хто знає або бачив десь відео, що може бути з таким двигуном 125 2T, що тут потрібно зробити. Бо в проєкті, ну, потім замінимо це все на чотирьохтактний двигун. Але хотілося б подивитися всередині, я ж двохтактний двигун я ще не розбирав, буде як шкільний посібник. Буде в чому повчитися, можливо, мені підкинете хтось в коментарі якісь відео, як це робити, в чому може бути проблема і що тут не так. Буду дуже вдячний. Ну що по плану? Зараз спробую зняти цей двигун і все це, що нам буде лишнє. Проводку. Я думаю, що це в мене займе пару годин часу. А потім будемо пробувати містити новий двигун в цю раму і варити якісь кріплення, щоб він там нормально тримався, щоб він не випав по дорозі. Бо власник, може замітити цього апарату, він ганяє нормально. І ще мені цікава ваша думка, чи вам подобається відео такого формату. Побачимо, чи він вміститься нам у раму. Цікавий проект, мені дуже цікаво це робити. Помити не встиг, бо в нас зараз нормальний мінус на вулиці. Напевно, зніму двигун, потім вже його помию і буду встановлювати новий. Ну, він пройшов школу, серйозно. Бачите, кришки від радіатора немає, нічого немає, все дроти обірвані. Тут руль загнений, як в барана роги. Приборка на стяжках. Ну, мотоцикл бачив життя. Я так розумію, що він за весь час, який на ньому катались, ніхто його не обслуговував. Можливо, за то і не працює двигун. З пластику тут лишилось переднє крило. І зад, здається, від якогось скутера. Бо воно, типу, дуже-дуже сильно штукатурило на спину. Передніх тормозів немає, лише шланг. Стирчить щеплення. Ну, це, в общем, інженери Японії робили. Рычаг взагалі від якогось там Юпітера чи планети. Газ покоцаний, закушує, ледве йде, дуже важко. Світло. Світло. Галогенки з кімнат. Взагалі світило. Взагалі. Вентилятор охолодження. З сушки. З жіночого фена. Сушки. Це ж сушити волосся, це власник сам допрацьовував. Підніжки пасажира. Це тюнінг.
Ну, тут не тільки робота з двигуном, так само ми заберемо всю проводку. Всю проводку поставимо нову від цього двигуна, все купили. Правда, вживане, але в доброму стані. Так само тут немає ні передніх тормозів, ні задніх. Люфти у колесах, підшипники, напевно, розкришені. Вилка, як ви можете побачити, по супорті тече. Потрібно зробити вилку. З виглядом не знаю, чи щось будемо пластик купляти, не будемо. Власник сам не знає. Спочатку потрібно зробити, щоб сюди помістився двигун і все пасувало по зірках, по ланцу.